Розпочинаємо роботу виконавчого комітету. На початку хочу всім ще раз представити нового учасника виконавчого комітету Сергія Михайловича Саца, керівник міського відділу поліції. Вітаємо вас, дякуємо, бажаємо успіху.
Дякую. Дякую.
Так, по порядку денному. Значить, порядок денний є у вас на руках. Є пропозиція додати до порядку денного наступні питання. Перше – це про внесення змін доповнень до рішення виконавчого комітету від тринадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року номер двісті вісімдесят шість про затвердження реєстрів послуг і надаються через Центр надання адміністративних послуг у місті Тернополі. Наступне про усунення порушень у сфері благоустрою. Наступне про передачу на баланс. Наступне про, про внесення змін і про перерозподіл бюджетних асигнувань. Чи будуть ще якісь питання?
Більше немає.
І прошу, хто за? І за порядок денний в цілому. Дякую. Колеги, перший на порядку денному про звільнення сплати оренди майна.
Шановний голово, члени виконавчого комітету, до вашої уваги пропонується проект рішення про звільнення від, від плати за оренду майна комунальної власності. В зв'язку з заходами по запобіганню поширенню на території України гострої респіраторної хвороби ковід дев'ятнадцять було прийнято відповідні рішення сесії Тернопільської міської ради та виконавчим комітетом Тернопільської міської ради про звільнення суб'єктів <clears throat> господарської діяльності від плати, від орендної плати за користування приміщенням, що знаходиться в комунальній власності. Відповідно до цього рішення підготовлено перше, перше рішення, п'ятнадцять суб'єктів звільняються від такої, від орендної плати. Рішення провізоване, зауважень немає. Прохання підтримати.
Там я просив би наголосити по тих двох банківських установах, щоб не було.
Е, е, до, <clears throat> до цього рішення потрапило е, орендар, акціонерне товариство Українсько-будівельно-інвестиційний банк. Зазвичай ми банківські установи від орендної плати не звільняємо в зв'язку з тим, що їхня діяльність не припинялася. Але справа в тому, що <clears throat> іменно це стосується терміналів, які стояли в приміщеннях Центру надання адміністративних послуг та управління державної реєстрації, які були закриті до відвідування, відповідно, суб'єкт не міг здійснювати своєї діяльності, тому воно також сюди потрапило.
Зрозуміло. Колеги, немає заперечень?
Немає.
У мене є пропозиція.
Пропозицію прошу.
Е, У зв'язку з тим, що до списку потрапили суб'єкти господарювання, які мають заборгованість по, по місцевих податках, зокрема по податку на землю, пропоную їх виключити з даного поряд... з даного переліку та е, повернутися до цього розгляду у разі погашення боргу. А саме Дереворіз Ірина Михайлівна, яка має борг по земельному податку, а також е, Семенишин Борис Васильович, який має також заборгованість по орендній платі за землю.
З урахуванням інформації, що Дереворіз вже погасили заборгованість.
Так, зараз
Так.
Станом на третє нуль шосте є заборгованість.
Зараз сьогодні проплачено вже дереворіз. Значить, є пропозиція тоді виключити з даного переліку до погашення боргу підприємця Симонишин, так?
Семенишин Борис Васильович, так. І прошу запросити на комісію у зв'язку з тим, що е, є зарплата нижче мінімальної, приватне підприємство «Романтика» двадцять нуль сім, е, е, приватне підприємство «Елегія І К» і, і товариство з обмеженою відповідальністю Тернопільський міський ринок.
Тоді їх запросити на комісію по розміру заробітної плати, в разі, якщо відмовляться відкоригувати зарплату до середньої по місту, розглянути питання про розриву договору оренди майна. Як протокольне доручення. Немає заперечень?
Немає.
Прошу, хто за?
Наступне питання про призначення уповноваженої особи з питань організації та проведення спрощених закупівель Тернопільської міської ради та затвердження положення про уповноважену особу з питань організації та проведення спрощених закупівель Тернопільської міської ради. Рішення завізоване, зауважень немає.
Немає заперечень кого?
Немає.
Прошу, хто за? Дякую.
На розгляд виконавчого комітету виноситься проект рішення про приватизацію жилого приміщення гуртожитку. Враховуючи звернення, враховуючи звернення та висновок комісії з питань житлових прав мешканців гуртожитків, пропонується передати у власність шість гуртожитку за адресою вулиця Левкова, сім. Це фактично людина проживає, має право на приватизацію. Ця квартира була перероблена у гуртожиток.
Нема заперечень?
Немає заперечень.
Хто за?
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від одинадцятого нуль шостого дев'яносто першого року номер триста, номер триста чотирнадцять про перейменування вулиць міста і присвоєння номерів будинкам. Враховуючи звернення О С Б Б Берізки вісімдесят дев'ять, а також закону України про місцеве самоврядування, пропонуємо внести зміни в додаток номер один до рішення виконавчого комітету від одинадцятого нуль шостого дев'яносто першого року про перейменування вулиць, а саме в пункт двісті вісімдесят замість власне читати житловий і замість цифри сімдесят три читати вісімдесят дев'ять. Тобто, враховуючи технічну помилку, яка була допущена, люди, які проживають у даному будинку, не можуть оформити будь-яких майнових прав.
Нема заперечень?
Немає заперечень.
Хто за?
Шановний голос, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення про надання статусу неповнолітній дитині. З'ясовано за матеріалами, що мати дитини Дитина у нас е, дві тисячі другого року народження, мати померла у дві тисячі восьмому році, батько дитини помер е, шостого квітня дві тисячі двадцятого року. Відповідно, дитина зараз влаштована в сім'ї родичів. Тому проектом рішення про- пропонуємо надати неповнолітній дитині е, дев'ятого десятого дві тисячі другого року статус дитини-сироти. Рішення завізовано в встановленому порядку, зауважень не було, прошу підтримати.
Прошу, хто за?
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення про надання статусу малолітній дитині. З'ясовано після розгляду матеріалів, що е, є у нас малолітня дитина е, дві тисячі шостого року народження, е, мати померла дванадцятого нуль шостого дев'ятнадцятого року, батько позбавлений батьківських прав. З сьомого травня дві тисячі двадцятого року е, дитина влаштована в сім'ю родичів. Ну, відповідно до вимог законодавства пропонуємо надати малолітній дитині двадцять другого нуль дев'ятого дві тисячі шостого року народження статус дитини, позбавленої батьківського піклування. Зауважень не було, завізовано в встановленому порядку, прошу всім підтримати.
Прошу, хто за?
Наступний проект рішення <clears throat> до вашої уваги про внесення змін та доповнень до рішення виконавчого комітету від тринадцятого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого року за номером двісті вісімдесят шість про затвердження реєстрів послуг, що надається через Центр надання адміністративних послуг в місті Тернополі. Е, Перелік послуг, які надаються Центром надання адміністративних послуг, доповниться ще однією послугою, яка надається Державною міграційною службою, а саме оформлення і видача паспорта громадянина України з, без, з безконтактним електронним носієм вперше особі у віці з чотирнадцяти до вісімнадцяти років з одночасною реєстрацією в Державному реєстрі фізичних осіб платників податку. Рішення завізоване, зауважень немає.
Прошу, хто за?
Про усунення порушень в сфері благоустрою. Е, Враховуючи звернення управління муніципальної поліції, балансоутримувача будинку, а також мешканців е, за адресою вулиці Симоненка, шість, а, доручити постійно діючій робочій групі в двадцятиденний термін демонтувати паркувальні блокіратори, обмежувачі в кількості десяти штук, які встанов- встановлені на прибудинковій території, власник не виявив.
Це ще не було.
Колеги, немає заперечень? Прошу, хто за?
До вашої уваги наступний проект рішення про передачу на баланс. Питання, рішення стосується комуналь... Значить, у відповідності до даного рішення комунальне підприємство Тернопільський інформаційний центр міста Тернополя безоплатно передає на баланс комунального підприємства підприємство матеріально-технічного забезпечення для утримання та обслуговування громадський туалет, облаштований під час виконання робіт по об'єкту капітальний ремонт влаштування громадського туалету у сквері на вулиці Чорновола в місті Тернополі.
Прошу, хто за?
На розгляд виноситься проект рішення про перерозподіл бюджетних асигнувань. Зокрема, проектом рішення здійснюється внутрішній перерозподіл бюджетних асигнувань в межах головних розпорядників коштів та між головними розпорядниками коштів, а саме: фінансовому управлінню спрямовується один мільйон гривнів, і кошти будуть передбачені в обласному бюджеті у вигляді іншої субвенції на водну арену. Кошти спрямовуються за рахунок зменшення гарантійних зобов'язань у розмірі один мільйон гривень. Управлінню транспорту направляється вісім мільйонів сто вісімнадцять тисяч сорок три гривні на фінансову підтримку комунального підприємства «Електротранс». Кошти спрямовуються за рахунок зменшення компенсаційних витрат автомобільного транспорту два мільйони двісті сімдесят п'ять, компенсаційних виплат по електротранспорту три мільйони вісімсот сорок три і три тисячі та фінансової підтримки у сфері автотранспорту півтора мільйона гривень. Управлінню житлово-комунального господарства направляється сім мільйонів вісімсот двадцять п'ять тисяч тридцять три гривні на поповнення статутного капіталу комунального підприємства Тернопіль Елект... Ой, Боже, Тернопіль Теплокомуненерго для оплати гарантійних зобов'язань по НЕФКО по строку п'ятнадцяте нуль шосте двадцятого року у сумі один мільйон сорок шість тисяч гривнів та по Міжнародному банку реконструкції та розвитку борг станом на п'ятнадцяте дванадцяте дев'ятнадцятого року у розмірі шість мільйонів сімсот сімдесят дев'ять тисяч тридцять три гривні. Кошти спрямовуються за рахунок зменшення асигнувань на капітальний ремонт шляхом мостового господарства на загальну суму сім мільйонів вісімсот двадцять п'ять тисяч тридцять три гривні. Управлінню сім'ї, молоді, молодіжної політики і захисту дітей спрямовується сума коштів у розмірі сто тридцять гривень на поточний ремонт приміщень даного управління. Кошти спрямовуються за рахунок зменшення асигнувань по коду оздоровлення у зв'язку з тимчасовим призупиненням даних, надання даних послуг. Управління освіти тридцять одна тисяча на придбання основних засобів Галицькому коледжу за рахунок зменшення асигнувань по даному закладу за рахунок харчування, яке було призупинено у зв'язку з карантином. Крім того, проектом рішення здійснюється перерозподіл асигнувань по додатку номер три, передбачених на придбання основних засобів між дитячими дошкільними закладами, школами-садочками та по ЗОШ номер сім змінюється код використання коштів на реконструкцію спортивного майданчика на умовах співфінансування. Залишки невикористаних коштів по окремих об'єктах в парках у міста у сумі сімдесят один і три тисячі спрямовуються на виготовлення Пе Ка Де на капітальний ремонт об'єктів благоустрою, які знаходяться у парках міста Тернополя. Дане рішення підтримано бюджетною комісією і пропоную підтримати.
Колеги, нема заперечень? Прошу.
Сергій Віталійович, чи можна до цього рішення написати протокольне доручення е, тепло, е, комунальному підприємству міст Теплокомуненерго до п'ятнадцятого нуль шостого надати нам підтверджуючі документи щодо сплати е, платежів по, е, є, по Міжнародному банку реконструкції та розвитку та по НЕФКО?
Про фактичну оплату тих коштів, які виділені.
Так, так, підтверджуючі документи по перерахунку даних коштів до п'ятнадцятого.
Я вам зараз скину, є інформація, я зараз скину.
Що, мені скинути чи ні?
Да-да, я вам зараз відправлю, є по кожній сумі.
Мова йде про ці кошти, які ми зараз виділяємо.
Я хочу, щоб він платіжки нам підтвердив.
А, я думав, що про
Попередньо вже подані. Мова йде про ті кошти, які виділяються зараз, щоб зразу була гарантія того, що вони проплачені.
Так, він, він, він лист написав.
Леонід Сергійович, прошу вас.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін. Попереднім рішенням виконавчого комітету від тринадцятого травня дві тисячі двадцятого року було затверджено, значить, про надання опікуну дозволу на відчуження майна від імені недієздатної особи. Після встановлення біографічних даних, зокрема стосовно заявника п'ятнадцятого нуль четвертого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року народження, просимо внести зміни стосовно, власне, імені та по батькові заявника.
Нема заперечень?
Заперечень, дякую.
Хто за? Колеги, у нас по порядку денному всі питання ми розглянули. Чи буде ще в когось якісь запитання? Якщо немає, тоді дякую всім за роботу, всім плідного робочого.